Наше заняття.
Їжачок, я не показывался.
Не покращився?
Да, я їжачок.
Чудово, будь тоді сьогодні їжачком.
А всі їжачки.
Діти, подивіться, будь ласка, уважно на екран. Скажіть, будь ласка, що у вас зображено на екрані? Що це таке намальовано?
Пожежна машина.
Пожежна машина. А чи знаєте ви людину, як називають, яка працює на пожежній машині, може їздити? Як їх називають?
Пожарник.
Пожежник. Пропоную сьогодні вам вивчити вірш «Пожежник» називається. Послухайте його. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Сьогодні нам допом- на допомогу, щоб вивчити вірш, будуть допомагати картинки. Перша картинка. Ми бачимо телефон. Друга – машина летить. Машина і крила летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають. В разі пожежі завжди викликають. Прослухайте, будь ласка, ще раз віршик, а потім спробуємо разом зі мною розповісти. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Подивіться, будь ласка, уважно і повторюйте за мною. Зараз, хвилиночку. Ось так. На виклик телефон на зображений, пожежна машина, крила зображені, символізує, що вона робить? Летить. На виклик пожежна машина летить. Повторіть, будь ласка, за мною.
На виклик пожежна машина летить.
Поехала машина.
Так, молодці. Сміливий пожежник в кабіні що робить, діти?
Сидит.
Молодець! Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один
Сто один.
Сто один.
люди знають. Повторіть, будь ласка, за мною. Його телефон сто один люди знають.
Он один. Люди знают.
Молодці. І в разі пожежі завжди що роблять?
Телефоную.
Викликають. Давайте ще раз спробуємо повторити. На ви...
Подожди, я не гагакаюся.
Давайте спробуємо по черзі зі мною повторити. Спочатку Артемко повторює зі мною, потім повторює зі мною Вікуся. Артемко, повторюй зі мною. На виклик пожежна машина летить.
Поехали. И
Молодець. Сміливий пожежник що робить?
сидит у кабине.
В кабіні сидить. Молодець. Його що?
Знаю, люди сто один.
Його телефон сто один люди знають. І в разі пожежі завжди що роблять?
Телефоную.
Викликають. Не телефонують, а викликають. Зараз Вікуся зі мною повторює. Віка, вмикай мікрофончик. Дивись на екран, і я тобі буду допомагати. На виклик пожежна машина летить. Повтори за мною. На виклик пожежна машина летить.
Уже машина летить.
Молодець. Сміливий пожежник в кабіні що робить?
Сидить.
Молодець. Його телефон сто один хто знає?
Ну, сто, сто один.
Люди знають. І в разі пожежі, ми бачимо, будинок горить, завжди викликають.
Мгм. Каю.
Давай ще раз спробуємо. На виклик пожежна машина летить.
Летить.
Молодець. Що ми далі повинні говорити?
Ви.
Сміливий пожежник що робить?
Сидить.
В кабіні сидить. Його телефон
Он
сто один люди знають.
один.
І в разі пожежі завжди викликають.
Викликаю.
Молодці! Що ж, прослухайте ще раз віршик, і я буду чекати відео, як же ж ви вивчили цей чудовий віршик про пожежників. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить.
Сидить.
Його телефон один люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Давайте спробуємо разом ще раз повторити, і ви будете на сьогодні вільні. На виклик пожежна машина летить.
Да.
Повторіть, будь ласка, за мною.
Тут два людини.
Пожежна
Один, один, два, один, один.
Пожежна машина. Тить.
Сміливий пожежник в кабіні сидить.
Мгм.
Мі.
Ну, я ж повторяла.
Ще раз повтори зі мною.
Смі.
Ливий пожарник.
В кабіні
Кабіні шибить.
молодець. Його телефон сто один люди знають.
Один.
Люди знають. І в разі пожежі завжди викликають.
Викликаю.
Що ж, молодці, ви чудово повторили, а тепер я буду чекати на відео. Як же ж ви гарно розповідаєте цей вірш?